Вітаю на першому Подільському. Час підсумувати інформаційний понеділок. Про найцікавіше на цю хвилину дивіться у випуску. Безоплатну правову допомогу відтепер можуть отримати українці, які постраждали від агресії РФ. Відповідний меморандум підписали Міністерство юстиції, Координаційний центр з надання правничої допомоги та реєстр збитків. За словами представників відомств, кожен громадянин має право на відшкодування. А відтак для цього потрібні консультації фахівців та вірний алгоритм дій.
Громадяни України, юридичні фізичні особи з сьогоднішнього дня зможуть взаємодіяти з реєстром через систему безоплатної правової допомоги. Ми підписали сьогодні меморандум між відповідною інституцією і Центром безоплатної правової допомоги, і Міністерством юстиції. Тобто з сьогоднішнього дня громадяни України через систему безоплатної правової допомоги зможуть отримувати більше інформації і отримати правовий супровід при поданні заявок, а також будь-яку інформацію, пов'язану з цим.
23 березня онлайн-системи Укрзалізниці зазнали масштабної кібератаки, через що їхня робота досі відновлюється. Водночас рух потягів залишається стабільним без затримок. Усі процеси відлагоджені в резервному форматі. Онлайн-продаж квитків поки недоступний, тому на вокзалах посилено роботу кас. Втім, якщо не встигли придбати квиток у касі, прямуйте до потяга. Вам можуть оформити проїзд на місці, радить Укрзалізниця. Та просить пасажирів не створювати зайвих черг у касах, якщо ваша подорож запланована на пізніші дати. Хмельницький прощається з воїном-добровольцем, який рік тому став на захист України. Він вірив, що незалежність варто відстоювати, а батьківщину оберігати як родину. Йому назавжди 44 роки. У скорботі рідні, друзі та побратими.
У Хмельницькому попрощались зі старшим солдатом Віктором Кайдановським. Рік тому він добровільно став на захист України. 18 березня, виконуючи бойове завдання, він загинув. Церемонія прощання розпочалась із самого ранку у Свято-Георгіївському храмі.
Любив жити, любив свою сім'ю. Старався завжди щось досягти.
Я йду за ідею стати героєм і допомогти країні виграти. Тому що ті всі, що йдуть, вони, напевно, там нічого не роблять. Саме цікаве, що він казав. Навірно, вони не дуже так все якісно роблять або ухиляються від всього. От я піду, там розберусь, стану героєм.
Віктор Кайдановський віддав своє життя за незалежність України. Вічна пам'ять герою. Поховали військового на Алеї Слави кладовища у мікрорайоні Ракове. Оксана Медведєва, Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
22 роки назавжди залишиться кам'янчанину Володимиру Колесніку, з котрим нині попрощались у рідному місті. Контракт на несення служби герой підписав ще до повномасштабного вторгнення у вересні 2021-го. Тоді йому щойно виповнилось 19. Старший розвідник, гранатометник загинув 14 березня цьогоріч на Курщині. Хлопця всі пам'ятають добрим та людяним, надійним товаришем. Він пішов до війська за покликом серця та гідно боронив нашу державу. Вічна пам'ять та слава українському захиснику.
Вова був дуже щирою, доброю дитиною. Він був веселим, життєлюбним, комунікабельним, вмів радіти життю. І дуже шкода, що ми сьогодні на цьому місці мусимо прощатися з ним.
Прощатися з дитиною, яка втричі молодша за тебе, це неймовірний біль. Хлопець, який став рідним всім нам, групі, коледжу, будь-кому добрим другом, з ким він спілкувався, хто був його знайомим. З честю він виконав свій довг. З честю.
Завжди чогось хотів досягти, розвивався. Він давно хотів цей шлях вибрати, але хто ж знав, що так все складеться. Типу, він ще війни не було, повномасштабного вторгнення, і вже йшов ніби до цієї цілі військового щось, але так склалося.
Ми не маємо права забувати про подвиг наших захисників і після завершення війни. В Україні все частіше реалізовують проєкти, покликані турбуватися про ветеранів та їхні родини. На жаль, чисельність людей з інвалідністю дедалі більшає. У Деражні представники благодійного фонду МХП «Громаді» ініціювали створення адаптивного клубу, де кожен потребуючий під професійним наглядом займатиметься спортом та проходитиме необхідну реабілітацію. На презентації проєкту була і наша знімальна група.
Спортивний клуб оновлений та вже готовий до експлуатації. Тут пройшло перше тренування для ветеранів. Зали обладнали таким чином, аби заняття було комфортним не лише для тих, хто повернувся із фронту, а й для людей з інвалідністю. Ці категорії населення потребують якісної фізичної та психологічної реабілітації. Спортивний клуб «Деражні» – перший подібний простір у громаді, який поєднує у собі усі ці функції. Це місце не просто для тренувань, а й, що важливо, для соціальної взаємодії та підтримки.
Ми забезпечуємо тренера оплатою за його роботу. Ми оплачуємо 2 години на тиждень тренеру, одна година в розмірі тисячі гривень. І ми закуповуємо малоцінний спортивний інвентар по потребі на клуб.
Реалізувати такий важливий проект вдалося не без підтримки меценатів. Ініціаторами стали представники благодійного фонду МХП «Громаді». Вони переконані, у клубі є всі умови для комфортної та результативної реабілітації.
Коли до нас прийшли ініціативи президента «Спорт для всіх», а також Мінмолоді і спорту з такою гарною ідеєю, Ми зразу вирішили долучитися в тих громадах, в яких є присутність фонду, і реалізували 15 таких адаптивних клубів, в яких кожен житель громади може отримати собі гарні послуги з тренером для розвитку свого фізичного стану, а також для соціальної адаптації, тому що ми розуміємо, що спорт – це якраз той гарний інструмент, який дозволяє тобі повернутися до соціуму, де відчути підтримку своїх друзів, товаришів, просто поспілкуватися, а також відчувати себе більш активним.
Задоволені результатом не лише благодійники і відвідувачі, а й тренери. Кажуть, клуб обладнали сучасними тренажерами, кросфіт-станцією та зоною для групових тренувань. А це все відіграє неабияку роль у досягненні потрібного результату.
Для кожного, хто приходить на тренування, ми підбираємо особистий підхід, дивимося, які в кого проблеми, і вже з цим працюємо.
У залі тренується Ігор Агаєв, чоловік-ветеран російсько-української війни. Спорт був частиною його життя до служби, воїн не полишав його навіть коли був на фронті. Після демобілізації чоловік зіткнувся із наслідками війни. Травмоване коліно та проблеми зі спиною стали викликом для Ігоря. Проте в оновленій залі він зможе покращити своє здоров'я, адже простір має спеціальне обладнання, яке так необхідно для реабілітації.
Спорт піднімає мотивацію, дає такі додаткові емоції в житті, от, відчуття якогось досягнення для себе, коли ти позаймався, набагато емоційно, ну, відчуваєш себе більш розгруженим і емоційно, і фізично.
За словами очільника громади, ветеранів налічується в деражнянській родині чимало. Тож, переконаний, ініціатива потрібна, а простір точно користуватиметься популярністю.
У нас в зал приїжджають військовослужбовці не тільки з нашої громади, але приїжджають з сусідніх громад. Досить велика кількість, але, знаєте, зв'язано з тим, що є військовослужбовці, ну як багато військовослужбовців, постійно проходять там ротації, а хтось трошки є тут, є можливість приходити займатися, займаються.
Окрім тренувань, тут будуть проводити спортивні заходи та змагання. Адаптивний спорт – це не лише про фізичні вправи, а й про індивідуальний підхід до кожного. Олександра Толстюк, Нікіта Волівоць, телеканал «Перший Подільський».
Допомагають у домашніх справах, надають психологічну та соціальну підтримку. Вже третій рік поспіль у межах програми «Домашня опіка» працівники благодійного фонду «Карітас» підтримують вразливі категорії населення. Нині майже сотня хмельничан користуються послугами соцпрацівників. Як надають підтримку, дивіться далі.
Літні люди, які живуть самі, часто потребують допомоги у звичайних побутових справах. Пані Тетяна мешкає у Лісово-Гринівецькій громаді. Розповідає, через поважний вік і проблеми зі здоров'ям їй важко впоратися з домашніми клопотами. Тому вже третій рік жінка знаходить підтримку та допомогу у благодійному фонді «Карітас».
Був коронавірус, подзвонила, вони мені привезли всі ліки, через 2 години привезли всі ліки і Теж і уколи робили, і ну, все, що треба, все, що мені, продукти привозять, з аптеки привозять. Ну, що я буду казати? Ну, саме головне, що я можу подзвонити, і вони прийдуть на поміч.
З настанням весни у жінки збільшилося побутових справ, адже окрім будинку тепер потрібно доглядати і за господарством. Ділиться, сама впоратися зі всім не може. Відтак навіть тут на поміч прийшли благодійники.
Ну, от цибулю посадять, там, от, квіточки пересадять, ну, от ванни поставили на місце. От. Ну що, от загрісти там треба. Ну, таке, от, як село, знаєте. От вишні треба обрізати, я не можу достати. Вони візьмуть і обріжуть.
Надають допомогу працівники благодійного фонду «Карітас» у рамках проекту «Домашня опіка». Вона спрямована на соціальну, психологічну та побутову підтримку вразливих категорій населення.
На сьогоднішній день домашня опіка працює вже третій рік. Ми допомагаємо вже близько сотні осіб, ну 98 людей похилого віку, постраждалих внаслідок війни, які втратили спроможність фізично, мають люди з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, а також місцеве населення.
Значну допомогу в проєкті благодійникам надають і небайдужі студенти. Дар'я завершує навчання за спеціальністю «Соціальна робота». Нині разом з соцпрацівниками виконує городні роботи. Розповідає, допомагає у благодійному фонді ще з першого курсу навчання.
Взагалі, ну, ми не тільки там якби приходимо до людей додому, це, звісно, буває рідко, але мені це подобається. Обично проводимо якісь там тренінги, буває, психолог проводить для людей похилого віку, і ми теж там приймаємо участь, теж допомагаємо.
Соціальні працівники та волонтери запевняють, така допомога не разова акція. У межах програми «Домашня опіка» вони допомагають постійно, адже навіть невелика увага може суттєво змінити якість життя. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Юні рятувальники – це не просто ініціатива, а вже справжня частина великої родини надзвичайників. Вони проводять інформаційні кампанії, знімають соціальні ролики та допомагають ДСНСівцям у питаннях безпеки. Нещодавно команда ДЮРП Кам'янець-Подільського ліцею номер 12 отримала заслужену винагороду за свою активність – екскурсію до місцевого еколого-натуралістичного центру. Ця маленька подорож стала не лише приємною пригодою для підлітків, а й подякою від рятувальників за їхню важливу роботу. Служба порятунку Хмельниччини висловлює вдячність юним рятувальникам за популяризацію правил безпеки, небайдужість та прагнення змінювати світ на краще.
Притулок у Хмельницькому став домівкою для багатьох тварин із зруйнованих окупантами міст. Коли російські загарбники нищили Авдіївку, волонтери рятували не тільки людей, а й собак. Чимала їх кількість наразі проживає в обласному центрі. Мурзик – один із тих, кому пощастило потрапити на евакуацію тварин. Його історію дивіться вже за мить у щотижневій рубриці «Чекає на родину».
Місто, яке повністю знищив ворог – Авдіївка. Запеклі бої точились за цей населений пункт, з якого виднівся окупований Донецьк. Волонтери допомагали покинути місто людям та не забували й про тварин. Собаку Мурзіка привезли до хмельницького притулку одним із евакуаційних рейсів.
Вже так вийшло, що йому, будемо казати, пощастило. Ну, я вважаю так, тому що не всі собаки мають можливість виїхати звідти і отримати, як будемо казати, другий шанс. Тому що як не як, хоч це і притулок, а це все-таки другий шанс на те, що собака знайде нову сім'ю і вона виживе. Тому що ми всі добре знаємо, що сталося з Авдіївкою, з Бахмутом. Тобто це вже міста, які в окупації, що з тими тваринами ми такі можемо уявити.
Разом із Мурзіком до притулку привезли 20 собак. Переживши вибухи та постріли, спочатку тварини боялися голосних звуків. Проте із часом ця травма стала все менш помітною.
Він, коли приїхав до нас, то стресував, звичайно. Собаки, вони всі, коли приїжджають зі сходу до нас, це перші тижні, дуже страшний стрес. Собаки ховаються, собаки бояться, якісь звуки лишні, то дуже сильно реагували.
Мурзік майже 2 роки у притулку. Тут він досі чекає на родину. Дуже активний, кажуть працівники притулку, лагідний та любить гратися.
Дуже, такий шикарний песик, він невеличкий, але він такий активний. От людина, яка любить активний такий образ життя, для них ця собачка підійде просто ідеально.
Усі необхідні щеплення волонтери вже зробили, обробили від паразитів та стерилізували. Можливо, хтось із глядачів подарує Мурзіку любов та родинний затишок, на який він так чекає. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
До Міжнародного дня театру Хмельницький обласний академічний музично-драматичний театр імені Михайла Старицького підготував гучну прем'єру. Глядачів запрошують на виставу «Хто кого?». Водевіль за мотивами відомої комедії Марка Кропивницького «Пошилися в дурні». Це класика українського театру, яка залишається актуальною і сьогодні. Чим особлива ця постановка та чого чекати від прем'єри – далі у сюжеті.
27 та 28 березня на сцені Хмельницького обласного театру імені Михайла Старицького відбудеться прем'єра вистави «Хто кого» у постановці головного режисера театру Дмитра Гусакова.
Не дивлячись на те, що дійсно класика є актуальною, як мені здається, але Вона була написана давно, і той текст інколи він не зовсім такий, як, умовно кажучи, нам звично чути. Тому ми трошки його адаптували саме по мові до сьогоднішніх якихось певних канонів.
У виставі багато живої музики, пісень та яскравих хореографічних номерів. Над музичним оформленням працював диригент Леонід Деркач, а хореографію поставив балетмейстер-постановник Юрій Савон. Тож на глядачів чекає чимало нових вражень.
По-перше, він посміється, я думаю, від душі щиро. А по-друге, знайде якісь для себе. Кожен глядач знаходить завжди, відштовхуючись від свого якогось досвіду. Тому я думаю, що кожна людина вже буде відштовхуватись від того, що вона там прожила і що вона там вже нажила, скажімо так.
Організатори обіцяють, що глядачів чекає яскраве дійство з колоритними персонажами, дотепними діалогами та справжнім українським народним гумором. Це вистава, яка дарує гарний настрій та нагадує, що щирість і любов завжди перемагають хитрощі та жадібність.
Я коли прочитала текст вперше, я вже зразу почала якось її малювати, як я буду працювати над ролью. Дуже подобається.
Тож не пропустіть можливість відчути атмосферу справжнього українського театру та насолодитися майстерною грою акторів. Оксана Медведєва, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Так звану тисячу Зеленського отримали понад 14 мільйонів українців. Програма «Зимова є підтримка» завершилась. Витратити кошти громадяни могли на комунальні послуги, мобільний зв'язок, ліки, донати на ЗСУ та багато іншого. Чи встигли скористатися та куди спрямували допомогу хмельничани, дізналися мої колеги.
Виплати зимової єПідтримки завершились. Понад 14 мільйонів громадян отримали 1000 гривень. На що витратили, дізнаємось.
Ні, не отримували. Чомусь вирішили, що це якось неправильно в наш час. Можливо, люди, які постарші користуються, їм потрібно, а я вирішила, що нам не потрібно в такий час ще користуватися такими послугами, тому не отримували.
Так, на комунальні.
Я не отримувала і не давала заявку на нього, і от так от.
А чому?
Тому що це все ерунда.
Отримував тисячу Зеленського, отримав вчора. Наразі шукаю місце, де їх можна потратити. Ось заходив нещодавно в аптеку тут поруч, неподалік. В аптеці взагалі не приймають, ну, взагалі не можна розрахуватися цією картою, тому це мене трошки здивувало. Думаю, тисяча є, а в аптеці розрахуватися не можна. Тому трішки в нас є якісь певні проблеми, я думаю, з цим. А так, я думаю, знайдемо ще місцину.
Не отримала.
Чому?
Не було можливості.
Люди мають самі вирішити, куди ці гроші подіти. І насправді вони не мають звітувати про це. Так і само, як і не маю звітувати я. Ну, тобто осуду не має бути жодного. Якщо дають, я як платник податків беру. Чому я не можу взяти це, якщо я сплачую значно більше податків щомісяця?
А взагалі чи отримували тисячу?
Отримувала і я, і чоловік, і донька.
Так, получала. Куди витратили кошти?
На комунальні послуги.
Таким початок робочого тижня побачила команда Першого Подільського. Більше про актуальні події області та України ви завжди можете дізнатися із офіційних сторінок телеканалу у соціальних мережах. Мирного неба вам та переможних новин!